Продовжуємо вирощування помідорів. Сьогодні повністю пропасинкували, обрізали нижній листок. Це вже теж окучили. Такі гарні помідорчики. Тобто ми пропасинкували, пообрізали, повдаляли зайве, прищіпували. Деякі вже цвітуть дуже добре. Деякі ще тако починають потихеньку розростатись. Ведемо помідори в одне стебло. Це у нас високорослі. Тут у нас один рядочок низькорослий. Я їх не обрізав, вони нехай добре розростаються. Тут у нас трошки перчику. Також потихеньку росте. Дуже гарно. Квіточки зав'язуються. Зараз оці будемо підокучувати, а ті вже позавчора підокучились. Стільки ми обірвали зелені з них, пасиночки, листочки, все зайве повдаляли. Тут у нас настой з кропиви. Будемо їх скоро підливати, підживлювати. Розводимо такий настой, одна літра настою на десять літрів води. І під кожний кустик настаюватися повинно не менше неділі. Тут уже трошки більше, десь півтора-дві неділі настаюється. Такі гарненькі у нас помідорчики.
Трошки є. Баклажанчик дуже печальний, але я думаю, щось виросте. І також дуже чудово показує себе редиска. Дуже гарно на даний час уже. Сьогодні будемо трошки вбирати вже. Проростало під такою тепличкою агроволокно. Дуже чудово тримає і не спалює сонцем. Тут також редиска, будемо сьогодні також трохи вбирати.